Доброго дня, виноградарі! Сьогодні двадцять п'яте серпня, Миколаївська область, Україна. Зараз на ваших очах класичний кишмиш Юпітер селекції Америки. Його всі добре знають. За підвищеної зимостійкості, вірніше морозостійкості в двадцять сім градусів, тобто його можна вирощувати без укриття на зиму. Дуже гарно йому підходить як звичайна шпалера, одна площина, двохплощинна, так і арка пергола. Значить, він видає по три суцвіття, я його вирощую без нормування, тобто все, що він зав'язує, все я на ньому лишаю. Грона в нього такі грамів двісті п'ятдесят триста, окремі бувають у мене до пів кілограма, це максимум, більше грон я не отримував. Ягода в районі чотирьох грамів, чотирьох-п'яти, а так ось в середньому, фіолетового кольору з дуже незвичайним ізабельним таким мускатом. Сорт стійкий до захворювань, має підвищену стійкість до мільдю і оїдіуму. Уже гарно себе зарекомендував на протязі десятка років, а то й більше. Я його добре витримав і сьогодні буду зрізати на сушку, на сушений кишмиш. Цукор тут уже надмірний, його ще можна було різати числа п'ятого серпня, але я ж кажу, витримав, аби цукру було максимально багато. Перевірений часом, дуже практичний кишмиш Юпітер. Має другий клас безнасіннєвості, мілкі два рудимента в ягоді, як правило. Для сушки чудовий варіант, та і порадувати рідню дітей дуже і дуже суперський кишмиш. Юпітер зрізаємо на двадцять п'яте серпня з надмірним уже цукором. Ось така краса, де більші, де менші гронки. Зараз прополоснемо і все піде на сушку.